На зорі мене мамо, збуди, хоч на дворі весни перешу, я тобі з криниці води на цілісінький день наношу, на цілісінький день наношу, хоч криниця далеко від нас. Та до неї і ти постерині, снилась, мамо, мені ти не раз, у далекій мені стороні, У далекій мені стороні, снилась, мамо, що йшла ти з дібро, а навколо бриніла весна. Як хотілось весняним теплом прилетіти всю мить до села, прилетіти всю мить до села, на зорі мене мамо збуди, хоч на дворі весни перешум я тобі скриниці води на цілісінькі. Наношу, на цілісінький день наношу, я тобі з криниці води, на цілісінький день наношу, на цілісінький день, наношу.